Друзі, а ви знали, як виглядає правильний комплект зрошення? Ось так. Це в нас дизельна насосна станція FPT 238 кінських сил. Підійдіть ближче, покажу. Насос. Сідер механіка. Максимальні параметри 390 кубів на 19 атмосфер, робочі 300 на 15. Двигун 238 кінських сил, шестициліндровий. Укомплектований комп'ютером з GSM модулем, тобто удаленно можна все управляти. Це в нас два отакі красунчики, дощувальні барабани з діаметром шланга 140 з продуктивністю 150 кубів на годину та довжина 520 метрів. Два дощувальні барабани, повторюсь, від однієї насосної станції. Та комплект трубопроводів, он як вони виглядають, це повністю мобільна система зрошення. Трубопроводи Реєса Іспанії, робочий тиск 15 атмосфер. Якщо ти або ви бажаєте зрошувати разом з нами, разом з компанією «АГРОТИТАН», залишайте заявку або телефонуйте за вказаним номером.